Доброго дня, мрійники! Настав другий місяць зими, січень. Взимку скільки всього можна робити? І кататись на санчатах з гірки, і кататись на ковзанах або на лижах. Можна гратись в сніжки та ліпити снігову бабу. Сьогодні пропоную вивчити вірш, який називається «Ой зима, зима». Послухайте його. Ой зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах! Діти, як ви гадаєте, чому зима найвеселіша пора? Пропоную вивчити цей віршик. Дивіться уважно на картинки та повторюйте за мною.
Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах!
А зараз давайте повторимо віршик від початку до кінця.
Ой зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах.
Ой зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах.
Тепер спробуйте розповісти вірш самостійно за картинками. Я бажаю вам успіху та чекатиму на ваші відео. До побачення!
Ой зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах.